5540 людей отримали безкоштовну медичну та психологічну допомогу з початку повномасштабного вторгнення у першому хірургічному добровольчому шпиталі БРАСС. 15 березня медичний центр відсвяткував дворіччя. Саме з початком великого вторгнення звичайний комерційний центр пластичної хірургії перетворився у шпиталь військової медицини.
На той момент, 2 роки тому, тут було всього 7 ліжок стаціонару, бо ми були лікарня пластичної хірургії і урологічних операцій, таких дуже планових, і ми не були розраховані на такий досить великий потік пацієнтів, який ми маємо зараз. Тоді було 7 ліжок стаціонару, зараз у нас є 14 ліжок. За цих 2 роки, якщо говорити суто про військових, то майже 400 військових отримали в тій чи іншій мірі лікування в добровольчому шпиталі. Більшість з них це були і курс хірургічного лікування, і фізична психологічна реабілітація. І також частина хлопців була на суто програмі реабілітації, більшість з них це є після російського полону. Також були люди, які тільки на програми реабілітації, без хірургічного лікування.
Тут проводять психологічну та фізичну реабілітації, застосовують ерготерапію, фізичну та фізіотерапію. Такі різні методи, кажуть лікарі, для того, щоб боєць після поранення повернувся до звичайного життя. 24-річний Володимир Проказа, родом із Полтавщини, втратив ногу, виконуючи бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Після численних операцій у різних шпиталях країни потрапив до лікарні на Мазепи, далі до Тлумацької лікарні, а вже за добу, за рекомендаціями протезистів, потрапив до БРАСу. Зараз відновлюється за новітніми методиками, в тому числі працюючи у сучасних окулярах віртуальної реальності. Одягаючи їх, боєць вчиться керувати власними емоціями.
На Мазепи я пролежав тиждень, потім там були нові борти, поступали туди, типу привозили хлопців інших. І якоби ми там не могли довго знаходитися, нас вирішили переводити в Тлумач в лікарню. Але я своїм протезистами своїми поспілкувався, вони сказали, що є такий добровольчий хірургічний центр, як БРАСС. Дуже комфортно, подобається їздити, ну, на конях кататися, навіть попробував перший раз без ноги на неї залізти на коня, щоб покататись. На вистави їздили, на концерти, тоді з глини ліпили. Тобто доволі непогано. Займалися художньою самодіяльністю навіть. Вчили вірш, розказували, знімали ролик до Шевченківських днів. Тобто, мимо того, що займання фізично, ще й духовно розвиваємося.
Про добру психологічну реабілітацію у БРАСі розповідає і 34-річний військовослужбовець Андрій Шимко із Чернігівщини. З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій пішов добровольцем. Служив у складі понтонно-мостової роти. Отримав поранення, потрапивши під ворожий обстріл. Перед клінікою БРАС лежав у кількох шпиталях, а тому може порівняти підходи до лікування. Каже, в одужанні дуже допомагає саме психологічна реабілітація.
Тут є реабілітація психологічна.
Там же ж психологічної реабілітації дуже мало. А для бійця що потрібно після бойових? Ну, в першу чергу психологічна підтримка, а вже потім фізична реабілітація. Тобто, ну, БРАСС ставить на ноги не тільки на ноги в прямому сенсі, а й в переносному, тобто ще й психологічно допомагає.
У клініці таки здійснюють реконструктивні операції. Їхня ціль – це повернення втрачених функцій рук та ніг. Відповідно, повернення пацієнта до звичайного життя. Однак навіть після оперативного втручання фахівця та цілком успішної операції без психологічної готовності бажаного результату не досягти, каже лікарка-реабілітологиня центру Наталія Сенчак.
Якщо боєць не хоче, психологічно ми фізично його не доб'ємося ніякого результату. Навпаки, можемо втратити той результат, який був раніше. Все ж таки, психологічно для нас це дуже важливо. Ми стараємось підтримувати, стараємось займатися з хлопцями в хорошій позитивній атмосфері, але робота психолога для нас є дуже важливою.
Івано-Франківська громада взяла перший добровольчий хірургічний шпиталь БРАСС під опіку. Вітаючи із дворіччям медичний центр, очільник громади вкотре переконався, що у невеличкому приміщенні, де активно працюють хірурги, ортопеди, реабілітологи та психологи, нашим захисникам затишно і комфортно.
Ну, дуже добре, тут затишно, тут по-сімейному, так небагато, можливо, палат, але місто взяло на себе зобов'язання теж допомагати утримувати цей заклад, персонал, тому що хлопцям тут подобається, їм комфортно, вони тут отримують таку реабілітацію, як фізичну, так і психологічну реабілітацію. Це найважливіше. Найважливіше те, що хлопці хочуть такої реабілітації, і тут черга велика, тобто хлопців, які хочуть сюди попасти. А це найосновніший аргумент того, що такий заклад повинен існувати, повинен збільшуватися, тому ухвалили рішення, з 1 січня взяли цей заклад на утримання, коли міжнародні партнери відмовилися. Ну, на жаль, сьогодні міжнародна допомога все зменшується, зменшується, місто ухвалило рішення взяти на себе левову частину витрат.
Тим часом потреба у такому лікуванні зберігається. Нещодавно госпіталь збільшив кількість видів операцій для військових та всіх, хто постраждав від війни. І вже у перспективі, зізнається керівник центру, планують збудувати великий корпус першого добровольчого хірургічного госпіталю БРАСС на більш ніж півсотні ліжок.